Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхав ось такий класний Ford C-Max. Це у нас два літра, гібрид, сто сорок дві тисячі ріднього пробігу. Автомобіль був пригнаний з Штатів, е, з одним власником в Україні, з мінімальними пошкодженнями. Зараз його покажу по салону. У нас біла гарна шкіра, електрорегулювання сидінь передніх, тобто тільки водія, е, пасажира немає. Е, На ось таких картах, карти в ідеальному стані. Руль не затертий, все добре, ось так виглядає. Мультируль, автомат, підігріви передніх сидінь, гарна велика мультимедіа з Android Auto. М, Ось так виглядає передній ряд автомобіля. Датчик світла, датчик дождя, круїз. Ось так виглядає задній ряд автомобіля, також в ідеальному стані. Багато місця, гарний сімейний автомобіль, економний. Ось так виглядає він навколо. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.